Польща. Сьогодні розповім про Польщу. Так як у мене є багато знайомих поляків, є друзі поляки, клієнти поляки тут в Америці. Так от, що мені розповіли поляки, і я була дуже сильно шокована, здивована, це просто таке слово навіть не підходить. Була шокована тим, що ми навіть не знали, що вся Європа повністю належала Радянському Союзу. Коли я ходила в школу в радянські часи, бо у нас був Радянський Союз, ми вчили англійську мову і російську мову. В той самий час поляки не мали права в школах, у них була строго-настрого заборонена англійська мова. Вони зобов'язані були вчити лише російську мову. Всі поляки знають російську мову. Було дуже важке життя. Було у нас все-таки у нас в Радянському Союзі були продукти харчування. Були. Там з одягом були проблеми, а продукти харчування були завжди. В Польщі ж їжі не було взагалі нічого. Радянський Союз з Польщі вивозив все, буквально все. Поляки також служили в армії Радянського Союзу. Я знаю поляків, які служили в армії Радянського Союзу. Були в Сибірі в армії. І це не лише Польща, такі країни, як Чехія, Чехословакія, Болгарія. Ці країни також зобов'язані були вивчати російську мову, і в них не було права вивчати англійську мову. Люди тихенько наймали викладачів і десь там тихесенько вчили англійську мову, і тому також тікали в Америку. Ці люди, які втекли в Америку 20-30 років тому з Польщі, з Європи, так само, як і українці, їм страшно повертатися в Польщу, тому що у них працює ця пам'ять того Радянського Союзу. У мене клієнтка розказує, що коли вона переїхала в Америку, була 17-18 років, вона в Польщу висилала муку і сіль. До такої степені Польща була бідна. Все-таки у нас були продукти харчування, тому що вони так і кажуть, що Радянський Союз забезпечував все одно своїх людей, але вивозили все з Європи. Але ми в Радянському Союзі ніколи не знали, що Європа повністю належить Росії, скажімо так, Радянському Союзу. Саме тому до сьогоднішнього дня Європа вся служила Росії. Ці карти, ці пазли всі склалися, чому всі боялися так Європу. Всі боялися, що війна піде на Європу, всі пам'ятають ту війну під час Другої світової війни, коли розпочав Гітлер і Сталін. Сталін знищив Гітлера, І взяли повністю під управління всю Європу. Це дуже страшно насправді. Ця країна парашка, я їх інакше називаю, це дуже страшні нелюди. Усім нам Божого благословіння і перемоги. Ми переможемо, я це знаю.